Друзі, усім привіт! З вами Iryna. Вчора я закінчила роботу над цим чудовим светриком і тому поспішаю поділитися з вами такою чудовою новиною і такою красою, тому що, на мій погляд, він в мене вийшов досить гарним. Отже, Отже, ось така чудова річ у мене вийшла. Трішки він весь в кадр не поміщається. Ось так я постаралася віддалити на телефоні. Ну, я думаю, що ви бачите. Я ще буду вставляти вам фото готової роботи і на дитині, ну там такі собі, звичайно, фото. Мене не дуже любить моя донечка фотографуватися саме на замовлення, так би мовити. І вона так витерпіла просто <laughs> цю фотосесію, тому не дивіться на вираз обличчя. От, е, ну, які є фотографії, такі вставлю. А ось так виглядає светрик, це на вік чотири-п'ять рочків. І зараз давайте я по технічним характеристикам вам покажу все, так би мовити, сухі цифри, а потім уже розкажу вам свої враження. Ось <laughs> не відмовила я собі в задоволенні показати вам е, чудові, чудові художні здібності моєї дитини. Такий зайчик. От, значить, дивіться, це була пряжа бабінна, букле, тисяча п'ятсот метрів у ста грамах. Я в'язала в шість складень спицями номер чотири лицьову гладь і три з половиною всі резинки, тобто горловину, манжети і низ виробу. Всі розміри ви бачите. Набрала я сто двадцять шість петель, в'язала знизу, це реглан, реглан знизу і, ну, безшовне в'язання. Робила на рукавах тридцять шість петель набирала, робила п'ять разів по дві прибавки. От, десь чотири, чотири, здається, петлі я відводила на підрізи. Ви можете просто натиснути паузу і собі це все перемалювати. Всі заміри, всі розміри. Я таку шпаргалку зробила, мабуть, навіть більше для себе, тому що якщо я відважуся ще зв'язати якийсь светрик для донечки або жилетку, то оці дані мені дуже стануть в нагоді. Навіть якщо я, наприклад, візьму спиці номер чотири з половиною чи п'ять, я буду вже більш-менш орієнтуватися на ось цю кількість петель, на цю щільність, на ці заміри. От, і не повірите, вага готової роботи сто дев'яносто вісім грамів. Це просто дуже-дуже легка <laughs> така річ. Як на мене, дуже гарний розхід пряжі. Я постараюсь вам вставити, я думаю, що я вставлю вам скрін Цього артикулу ви зможете прийти, якщо там ще залишилося. Здається, це магазин Гален, Гален Ярн. Якщо там ще залишився цей артикул, дуже рекомендую. Так, кіт мене відволік, паразит такий. Отже, це дуже приємна була пряжа, тут меринос, кашемір і П А. І таке ніжне мікробукле, нічого колоти не буде, дуже тепла, легка, як хмаринка, така затишна річ. Мені такого і хотілося, ну і, в принципі, я отримала те, що хотіла. Трішки, можливо, тут десь регланна лінія не ідеальна, тому що в мене тут такі приваб, вірніше, убавки були то в, в кожному там якомусь третьому, четвертому, потім в кожному другому ряді. Дві петлі в мене йшло на регланній лінії, то потім пішли, то тут є убавки, тут нема, ну таке. От. Горловина, на мій погляд, вийшла, ну, нормальна. Тут були поворотні ряди. Ну, в принципі, по технічним характеристикам, які в мене є до себе зауваження, можливо, я би зробила, бачите, яка тут лінія рукава, я би, можливо, зробила тут е, одразу ж таку прибавку якусь після резинки, щоб вони були трішки-трішки такі ширші. От. Ну, але, в принципі, ну, все нормально, це вже такі зауваження. Так, в мене тут чотири петлі на підрізах. Це вже такі зауваження, якщо дуже прискіпуватись. От, і мені дуже хотілося цю хмаринку <laughs> прикрасити якоюсь вишивкою. Я собі зберігала багато варіантів, я думала, можливо, тут якусь або піроженку-мороженку вишити. Але більше мені подобалися варіанти з такою вишивкою рококо або якимись іншими стібками, квіточки от, от тут, от, біля горловини. Я е, спочатку думала, що з двох сторін зроблю, а потім зробила з однієї і на цьому зупинилася. Я постараюсь вам вставити фото з Пінтересту, якими я надихалася. Ну, звичайно, я не робила то, точно так, як там, але, ну, щось подібне мені хотілося зробити. І а, для того, щоб не наламати дров на самій готовій роботі, не розпорювати дуже багато потім, я зробила такий, якби, пробу пера на зразочку. І я спробувала от такий варіант квіточки і ось такий рококо. Тут я щось намагалась якусь незабудку зробити, ну то таке. І мені сподобався і той, і той, і тому я вирішила використовувати їх обидва.
Їх обидва у цій роботі. І, на мій погляд, вийшло дуже ніжно, оригінально. Ну, мені дуже сподобалось. Я люблю такі, такі розочки, ну, взагалі таку вишивку. Це другий мій, друга спроба, досвід мій другий. Перший був така, якби не гольниця, а маячок для ножиць, для мами мого чоловіка. Я там теж таку квіточку невеличку і швами рококо, здається, <laughs> вишила. І ще мені дуже подобається, коли на оцих сюжетах квіткових, окрім розочок, якихось інших трояндочок і якихось інших квіточок рожевих, є ще вкраплення таких, ну, ніби незабудок. І тому я от такі от тут і зробила, ну, якби незабудки. Ось так. А ниточки це муліне. Колись років сім, можливо, і вісім тому я купувала їх для одного семплеру, ну, для вишивки. Там такий він з трояндами. І він, всі відтінки, от такі вони припилені. І тому я взяла вже готову якби розкладку. У мене було кілька пасмочок, ну, кілька, вірніше, моточків цих ниточок. Я собі склала їх поруч і зрозуміла, що тут гарні дуже переходи, вони вже до мене придумані дизайнерами, і тому я їх і використала. Мені подобається те, що вийшло. Ну, що сказати, я дуже задоволена цією роботою. І ще, якщо ви пам'ятаєте, в мене в боржниках, так би мовити, е, вірніше, в моїх боргах ось цей светр для моєї донечки. Це шкарпеткова пряжа Опал, з якої я, ну, начебто, як вив'язую залишки. От, я вже, в мене такий є меринос, це Малабріго Растіта, чотириста, здається, десь тут метрів у ста грамах. Я вже, як ви бачите, все це розпустила. Тут був в мене початий такий шарфик узором риб'я кость. От. І я його розпустила, ледве розпустила, тому що пряжа це, ой, вибачте, пряжа це, як ви бачите, ровниця, однониткова така, якби скрутка. І як, е, ну, як от суперджелонги, вона така, вона дуже розпушується, як ровниця, і спаюється з сусідніми петлями, ну, розплутати її так, майже так само важко, як і мохеровий виріб. Тим більше, що цей розпочати отакий десь шматок цього шарфа в мене тіліпався по різним коробкам, пакетам і торбинкам, ну, не знаю вже скільки років, ну, років п'ять мінімум. Тому, ну, якби ледве його <laughs> розпустила. Тепер Чому я не втерпіла і показую вам лише одну готову роботу? Тому що, ну, ось зараз мені треба розпустити цей набірний край, який звичайний в мене був набірний край, ніякий там не, не гачком, нічого, і це досить важко. Треба його розпустити, набрати петлі на спиці і потім вже в'язати ось цією ниточкою. Дивіться, як вона сюди підходить. А от я буду горловинку нею вив'язувати. І так само, як я вже казала, я розпущу манжети і сюди в'яжу цю, цей мериносик м'якенький, щоб нічого дитині не кололо. І всі ці залишки, все, що в мене буде оце, я пущу в тіло. Тут я просто в рукав ці клубочки, в мене тут є клубочки, моточки, он фуксія, он там зелений, ну, щоб воно просто розплутується і тут все це заплутується. От, я все це вив'яжу, скільки вистачить, і потім вже завершу знову ж таки резинкою от цією малабрігою. От, а, що ще вам сказати? Ну, просто це така нудна справа, така нудна, що я вирішила вже зняти вам цю красу, показати, а потім вже буду там, коли буде натхнення, длубати десь біля дитини, можливо, оці петлі розплутувати. От такі мої... А, ні, чекайте, в мене ж прийшла одна ниточка, зараз покажу. Дивіться, дівчатка, в мене прийшла ще одна маленька бобінка, тут двісті грамів. В одному із, ну, я набагато які магазини пряжі підписана, і в сторіс одного з них був дуже цікавий мікс. Одна пряжа від La Fenice dell'Oliva, а друга, здається, ну, зараз скажу вам, що. Я покажу вам, можливо, і скрін навіть залишу, вставлю, вірніше, сюди, якщо знайду його. Це була чорна пряжа, он такий якби альпака морхер з люрексу. Ну, що ви думаєте, я, звичайно, не змогла втриматись. Ну, от дивіться, як можна, і там ще в дівчаток був зразочок з нею зв'язаний. Ну, як можна втриматися від цієї, перед цією красою, гляньте. Ой, це, це щось. І мені подобається, що це чорний, чорний, тут нема ніякої просіді, знаєте, ніякого такого, ну, ну, гарний чорний колір. І магазин Норка Ангорка Юа, вони самі зробили цей мікс з двох ниточок. Мені подобається, що тут небагато ниточок, всього-навсього дві. Це Grace, в них артикул такий, і Sirio Silver два дріб два, тисячу метрів у ста грамах, склад сімдесят бебі альпака плюс П А і тридцять меринос плюс люрекс. Чорний, от тисячу метрів в ста грамах, двісті грамів, тут бачите всі дані. Заходьте до них, він в них ще має лишитися, дуже гарний мікс. І я думаю, що це буде, ну, така якась дуже красива павутинка, така вечірня.
Светрик, я думаю, що тут повинен бути якийсь узор або по кокетці, або по рукавах. Ну, але це красива, красива річ. Дуже м'яка пряжа, Бебі Альпака взагалі вона не колиться, тому я без вагань вирішила все ж таки собі його у нірку заграбастати. От такі в мене були новини. Дякую вам, що ви були зі мною. А зараз піду повишиваю, тому що мене знову накрило вишивальне натхнення. А вам бажаю всього-всього самого найкращого і спокійних днів і ночей. До зустрічі!